Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми поговоримо про найпотужнішу астрологічну подію – сонячне затемнення, яке відбудеться в дев'ятому градусі Овна. На північному вузлі це узел майбутнього, це означає, що воно має еволюційний, спрямований у майбутній характер. Таке затемнення вказує на необхідність виходу із зони комфорту. Якщо якимось чином вам вдалося опинитися в зоні комфорту, терміново виходьте звідти. Якщо серйозно, зона комфорту – це наша звична рутина. Це місце, де ви знаєте, що буде завтра. Спойлер те саме, що і вчора. Отже, це затемнення вказує на необхідність виходу із зони комфорту, освоєння нових уроків та слідування своєму духовному призначенню. Що означає ця комбінація Сонце і місяць в Овні? Це початок нового циклу, активізація особистих амбіцій, сміливості, незалежності. Це імпульс до дії, прояву себе, боротьби за свої цілі, північний вузол у рибах, шлях до духовності, інтуїції, довіри до Всесвіту. Він закликає до відмови від надмірного контролю, розвитку співчуття, прийняття непізнаного. Який головний урок цього затемнення? Ця комбінація ніби каже «дій, овен, але з вірою, риби». Тобто важливо не просто йти на пролом, а враховувати духовний аспект своїх прагнень. Це ідеальний момент, щоб поєднати рішучість, сміливість з мудрістю та інтуїцією риб. Головна тема затемнення – це поштовх до нових починань у сфері особистого розвитку, лідерства, проявленості, проявляйтесь наразі. Градус затемнення дає багато підказок про енергії, які вірують, і закладають програми мінімум на півроку. З цим градусом пов'язана карта Таро, двійка жезлів. У класичному таро зображена людина, яка тримає глобус, стоячи між двома жезлами. Це означає, що вона розуміє силу своїх можливостей, але ще не зробила крок уперед. Сонячне затемнення – це завжди початок нового циклу, а двійка жезлів говорить про момент вибору. Це наче ти стоїш на перехресті, відчуваєш силу всередині, бачиш можливості, але маєш прийняти рішення, куди саме йти. Наразі є усвідомлення того, що попереду серйозні зміни, але ще є пауза перед активним рухом. Це момент, коли людина ще тримається за знайоме, але інтуїтивно відчуває поклик майбутнього. Овен дає потужний імпульс, а двійка жезлів нагадує: спочатку подумай, потім дій. Тобто зараз важливо оцінити свої можливості та скласти план, не треба кидатися вперед без розуміння, куди веде шлях. Згідно градусу затемнення, це не просто імпульс діяти, а момент побачити своє майбутнє. Це період, коли світ відкриває перед вами нові можливості, І все залежить від вашого особистого вибору. У класичному таро ця карта часто означає планування, вибір, погляд у майбутнє, а в системі таро Алістера Кроулі вона набагато потужніша та агресивніша. Ви відчуваєте прилив сил, але не знаєте, куди її направити. Є амбіції та бажання щось змінити, але ще немає конкретного плану. Є готовність брати на себе відповідальність і йти в бій. Карта радить знайти ціль для застосування своєї енергії. Якщо її не направити, вона перетвориться на хаос або марну агресію. Треба почати діяти, усвідомити, що у вас є вся необхідна енергія для великих змін. Двійка жезлів плюс сонячне затемнення в Овні. Це такий час ухвалювати серйозні рішення, брати на себе лідерство і не боятися ризику. Всесвіт підкидає можливості, головне не розгубитися і вчасно їх схопити. Це момент, коли ви вибираєте напрямок і починаєте діяти. Головне питання, чи готові ви взяти контроль у свої руки. Давайте розберемо ще аспекти. Сонячне затемнення – це завжди перезапуск і момент доленосних змін. Але те, як саме ці зміни розгорнуться, залежить від аспектів, які утворює точка затемнення і її управитель. Ось тут починається найцікавіше. Точка затемнення в секстилі на Юпітер. Юпітер – це великий благодійник, планета великого щастя. Він завжди дає можливості, розширює горизонти, приносить удачу. Секстиль – це легкий аспект, який вказує, що допомога приходить легко, якщо ми готові діяти. Що це означає? Це затемнення дає шанс на розширення можливостей, хтось отримає новий проєкт, хтось знайде наставника, хтось нарешті зрозуміє, в чому його головна місія. Ідеальний момент для навчання, подорожей, відкриття нових знань. Якщо давно хотіли записатись на курс або почати нову справу, зараз хороший момент запланувати це. Навіть якщо є сумніви, цей аспект дає оптимізм і віру. Всесвіт обов'язково підкине вам знаки та людей, які підтримують ваш рух уперед. Юпітер каже, довіряйте можливостям, не бійтеся брати на себе більше. І все вийде. Затемнення також в секстилі на Плутон. Плутон – планета трансформації, сили, прихованих ресурсів. Що це означає? Затемнення несе не просто зміни, а глибокі внутрішні трансформації. На цьому аспекті ви можете усвідомити свою справжню силу, знайти свої, свою істину, почати діяти з нової перспективи, можливі доленосні зустрічі, знайомства з людиною або знаходження потрібної інформації, яка відкриє нові можливості.
Плутон – це очищення від старого, тому це чудовий момент, щоб позбутися токсичних зв'язків, шкідливих звичок, внутрішніх страхів. Ключова порада аспекту – не бійтеся змін. Вони зроблять вас тільки сильнішими. Це гармонійний аспект, тож все буде добре. Далі, давайте подивимось, що відбувається з Марсом, адже саме він керує цим затемненням. Марс у тригоні з Сатурном – це поєднання сили Марс та стабільності Сатурн. Що це означає? Тут є витримка, самодисципліна, можливість побудувати щось серйозне. Це не просто спонтанний імпульс діяти, а вміння працювати на довгострокову перспективу, планувати, час брати відповідальність за своє життя. Це аспект лідерів, які не бояться працювати і точно знають, що робити. Це аспект правди, сили волі. Він допоможе побачити істину, знайти стійкість і рухатись далі, не здаючись. Марс у секстилі з Ураном, Марс – дія, Уран – несподіванки, прориви, інновації. Це означає швидкі можливості, несподівані ідеї. Уран дає інсайти, прориви, блискавичні шанси, вихід із зони комфорту. Пам'ятаємо, що зона комфорту – це звична рутина, і часто вона не має нічого спільного з комфортом, тільки спільне зі звичкою. Отже, може з'явитися раптовий шанс змінити роботу, стиль життя, спілкування. Це про бажання робити щось по-особливому, по-своєму, знаходити нові підходи, ламати старі схеми. Тому будьте відкритими до несподіваних змін. Якщо щось приходить у ваше життя раптово, це знак, що Всесвіт хоче дати вам шанс. Якщо підсумувати всі аспекти, то ми бачимо, що це затемнення, це момент вибору, чи залишатися в старих енергіях, чи сміливо рухатись вперед. Він дає великі можливості, якщо ви готові діяти і брати відповідальність. Він надає неочікувані шанси, які можуть змінити життя на краще. Головне бути сміливими, відкритими до нових можливостей, довіряти своєму внутрішньому відчуттю, коли приймаєте рішення та плануєте. Далі розглянемо дома, в яких сферах відбуваються зміни у вас найближчим часом. Затемнення в дев'ятому градусі Овна. Зараз я вам дам коротке пояснення, як знайти той чи інший градус в карті народження. Берете свою карту, де її можна взяти у вашого астролога або у мене, якщо ваш астролог я, або в пошук задаєте побудувати натальну карту і заводите свої дані. Далі дивитесь по порядку ось номери домів, кожний із них відповідає за певну сферу, і ми шукаємо потрібний нам градус, в даному випадку затемнення в дев'ятому градусі Овна, шукаємо його.
Далі ми бачимо римські цифри два, три, дома перший, четвертий, сьомий, десятий позначаються буквами, а ми, але ми розуміємо, що після третього, ось тут іде М Ц, це четвертий дім, після шостого сьомий і так далі. Шукаємо, де у вас відбувається затемнення, де саме цей дев'ятий градус Овна. Ось він знаходимо, і в цій карті він в четвертому домі гороскопу. І далі я розповім, що воно означатиме. Наголошую, це загальна інформація, але вона дає фундаментальне розуміння, про що буде ваш найближчий рік. Отже, якщо ви знаєте, в якому домі у вас затемнення, давайте подивимось, що означає затемнення в кожному домі. Перший дім – дім особистості, іміджу, фізичної форми. Це могутній поштовх до зміни зовнішнього вигляду, поведінці, манері, самопрезентації. Може виникнути потреба діяти більш сміливо та впевнено, розкрити свою автентичність. Старий образ себе може розчинитися риби, а новий народитися овен. Можлива зміна стилю, іміджу або навіть ролі в суспільстві. Другий дім – фінанси, самооцінка, ресурси. Тут піднімаються питання грошей, доходів, матеріальної стабільності. Все це виходить на перший план. Можливо, з'являться нові джерела доходів. Також важливо звернути увагу на фінансову дисципліну, фінансова грамотність, план заощаджень, фінансова подушка і так далі. Прийдуть усвідомлення, що цінності змінюються, можливо, гроші вже не будуть головною метою. Третій дім – комунікація, навчання, оточення, подорожі. Важливими будуть нові знайомства, інформація, навчання. Можливо, у вас зміниться образ мислення, може з'явитися бажання більше писати, говорити, ділитися думками, завести блог або розширити його. Ймовірні несподівані поїздки, зміна кола спілкування або нові ідеї, які сильно вплинуть на життя. Четвертий дім – родина, дім, коріння, значні зміни в родині, переїзд, ремонт, покупка нерухомості, зміцнення стосунків із рідними. Важливо розібратися з минулими родовими сценаріями, що заважають рухатись вперед. Це період оновлення сімейних традицій, розуміння свого коріння. П'ятий дім. Наступний – це творчість, любов, діти, самовираження, азарт, задоволення. Може з'явитися нове захоплення, хобі, творча ідея або навіть нові романтичні відносини. Важливо дозволити собі ризикувати та виходити за межі звичного в питаннях творчості та кохання. Ймовірне народження дитини або рішення стати мамою або батьком. Шостий дім – робота, здоров'я, рутина, Будете переглядати спосіб життя, можливо, необхідні зміни у розпорядку дня, звичках, харчуванні. Також це зміни в роботі, нові проекти, зміна місця роботи, зміна підходу до обов'язків. Варто звернути увагу на здоров'я, більше прислухатись до свого тіла, почати бігати, зробити це рутиною, завести собаку, гуляти з нею, домашні улюбленці. Це теж тема цього дому, до речі. Сьомий дім – шлюб, партнерства, відкриті вороги. Тут починається новий етап у відносинах, можливе або поглиблення зв'язку з партнером, або завершення старих відносин, які більше не працюють. Може з'явитися новий важливий партнер, романтичний чи діловий. Важливо переглянути, які відносини справді ведуть вас до розвитку, а які руйнують. Восьмий дім – трансформація, фінанси інших людей, спадщина. Це дуже потужний період змін, можливо, доведеться попрощатись з чимось старим, включно з емоційними прив'язками. Можуть піднятися фінансові питання, пов'язані з кредитами, інвестиціями, спадком. Також це про глибоку трансформацію над собою, своїми страхами, підсвідомими програмами. Можливо, ви почнете працювати з психологом і опрацьовувати страхи. Дев'ятий дім – філософія, подорожі, навчання, духовний ріст. Захочеться більше дізнаватись про світ, можливо, ви почнете навчання чи зміните погляд на життя. Може з'явитися бажання подорожувати, відкривати нові культури або змінити країну проживання. При цьому можуть приходити духовні усвідомлення, відбувається пошук сенсу життя. І це про захоплення нових територій всіма способами, через навчання, оптимізм, віру в себе, вивчення іноземних мов теж. Десятий дім – кар'єра, статус, досягнення. Тут, скоріш за все, починається новий кар'єрний етап, зміна роботи, підвищення, новий професійний напрямок. Можливо, прийде усвідомлення, що потрібно йти іншим шляхом, брати більше відповідальності на себе. Тут, можливо, зміниться ціль в житті. Це дім батьків, як і четвертий. Можуть активізуватися питання, пов'язані з кимось з батьків. Вам важливо діяти сміливо, будувати далекі плани, рухатись вперед, навіть вперед і вгору, з усвідомленням довгострокових перспектив. Одинадцятий дім – друзі, соціальні зв'язки, мрії. Може змінитися коло спілкування, з'являться нові друзі, знайомства, буде підтримка однодумців. Важливо визначитися, які цілі дійсно надихають, і варто рухатись до них, подумати про свої мрії. Можливе залучення до соціальних ініціатив або активне спілкування у соцмережах. Дванадцятий дім – підсвідомість, таємниці, духовність. Це важливий період у вашому житті для самопізнання, роботи з підсвідомістю.
для психотерапії. Це дім самотності, може відбуватися велике очищення від старих емоційних травм та завершення циклу. Важливо слухати інтуїцію, вона підкаже, куди рухатись далі. Отже, це затемнення дає потужний імпульс до змін, але з важливим підходом діяти Овен, відчуваючи довіру до світу риби, навіть не враховуючи дім, в якому відбувається затемнення. В якій би сфері воно не проявилось, головне зберігати баланс між активними діями Овна та інтуїтивним відчуттям правильного шляху риби. І загальні рекомендації, як підготуватись до затемнення. Ми знаємо, що сонячне затемнення – це момент перезапуску, момент важливих змін, але як правильно використати цю енергію, що варто робити? Потрібно визначити, яка сфера життя потребує змін. Затемнення завжди вказує на певну область вашого життя, що потребує оновлення. Ви можете це відчувати інтуїтивно. Подивіться, в якому домі вашої натальної карти відбувається затемнення, це буде підказкою. Напишіть у блокноті або проговоріть у голос: я готова, готовий до змін у цій сфері життя, я відкрита новим можливостям. Ведіть записи, записуйте ідеї, емоції, які зараз приходять. Період затемнення може приносити інсайти, але якщо це не фіксувати, це швидко забувається. Фіксуйте, які думки приходять в цей період, які відчуття викликає ця енергія, чого хочеться найбільше, які сфери життя здаються нестабільними. Це допоможе зрозуміти, що саме потрібно трансформувати. Будьте відкритими до нових можливостей, але не дійте імпульсивно. Енергія Овна дає бажання негайно щось змінити, але важливо не поспішати. Затемнення відкриває двері, але не змушує одразу переступити поріг. Спостерігайте за знаками, які приходять у ці дні, записуйте цікаві можливості, але не поспішайте приймати остаточні рішення. Чекайте ясності, вона невдовзі з'явиться. За два тижні після затемнення, коли не тільки енергія затемнень послабшає, а й особисті планети вийдуть з ретроградностей. Працюйте з енергією, добре підуть практики медитації, наприклад, зробіть медитацію на усвідомлення свого шляху, просто сядьте в тиші, відчуйте свої справжні бажання. Затемнення несе потужну енергетичну хвилю і важливо підготувати свій простір до внутрішніх змін. Очистити простір, тут допоможуть свічки, пахощі, порядок в домі, допоможе позбутися старих енергій. Можна зробити невеличкий ритуал звільнення, можна написати на папері те, що більше не служить вам, спалити папір. Уникайте прийняття кардинальних рішень у день затемнення і плюс-мінус три дня. У ці дні енергія хаотична, це не момент для імпульсивних рішень. Тому не варто звільнятися з роботи, розривати стосунки, різко змінювати курс, не робіть великі покупки, фінансові вкладення – це все краще перенести. Якщо вам раптом хочеться зробити радикальні зміни в житті, почекайте кілька днів краще. Спостерігайте за своїми почуттями та записуйте свої ідеї. Уникайте негативних емоцій, агресії. Енергія Овна може проявлятися через гнів, роздратування, нетерпіння. Це небезпечний період для конфліктів, бо вони можуть дуже загостритися. Що ж робити? Якщо ви відчуваєте напругу, займіться спортом, фізичною активністю, практикуйте дихальні вправи, пранаяму або ж просто дихайте глибоко, щоб заспокоїтись. Уникайте суперечок, провокацій, уникайте надмірного контролю, більше довіряйте Всесвіту. Затемнення – це про відпускання та довіру. Якщо щось змінюється або йде від вас, значить це мало статися. Тому довіряйте процесу, навіть якщо він здається незрозумілим або несправедливим. Якщо щось не виходить, можливо, це просто не ваш шлях. Відпустіть страхи та обмеження. Отже, затемнення – це час спостереження, внутрішньої роботи, відкриття нових можливостей. Не поспішайте, дочекайтеся ясності після затемнення, дозвольте Всесвіту показати вам правильний напрямок. На цьому закінчимо. Напишіть, чи вдалося вам розібратись з домами гороскопа, чи ясно я розповіла, пояснила. Можливо, ви вже вміли це робити. Яку сферу життя ви відчуваєте найбільше зараз, найбільш актуальною або найбільш нестабільною. Щиро дякую вам за увагу, ваші вподобайки. Бажаю вам гармонійного періоду. Хай новий старт пройде для вас вдало. Варто пам'ятати, що це затемнення не просто космічна подія, а потужний момент для нового старту. Використовуйте його мудро, свідомо. Всім миру і добра. До зустрічі в нових відео.